Цей вірш називається «Одноразові». В житті завжди бувають речі, які вживаємо ми лиш раз і викидаємо потім те, чим не скористатись. І те все в нас. Не тільки що жалю, і уваги не викличе ніде, і ніяк. До вічного в людей наснаги найбільше. В ній лиш неборак не бачить сенс, мету і сутність від всіх наук і всіх церков, що лише раз нашу присутність бачать в земнім житті. І знов, мовляв, жить тут ніхто вже більш не буде. Мовляв, ми ж тільки раз живем. Душа у вічність йде, а люди назавжди. Так же всі й помрем. Наука та ще більш рішуча. Мовляв, дух і душа є лиш в попів. За гробом лиш пітьма. В ній зручно лиш хробаку, що й тіло ж з'їв. Втім і церкви всі, і наука про одноразове життя так вбила в ум наш цю тьми штуку, і втім далі тільки ж в небуття. Лиш хворий ум в нас з хворим серцем, в якому дух і душа живуть, в собі ж всі й закриває дверці, і в світ весь забивають путь, в той світ, що є в нас всіх від Бога, Творець і сам вічно лиш живе, і нам всім свій образ дав і дорогу, мовляв, ніхто ж з вас більш вже і не вмре, бо є у вас дух, душа і тіло, і в тілі жити й безліч раз буде постійним вашим ділом. Те показав й Христос, наш Спас. Не став би Бог над тим трудитись, щоб одноразових творить. Та й нам, на що ж йому молитись, якщо лиш один раз і жить?
Хай одноразові й волають, втім все дурне і те все дарма. Ми будем слухать тих, хто знає, без них невігластво й пітьма. І так весь світ занапастили, мовляв, що після нас хай хоч потоп. Нам Агні-йога дасть всі сили, а разовим є всім лиш гроб, який самі собі ж і створили на все життя і все майбуття. На щастя ж, Бог дав світло і сили, щоб повернути до пуття тим всім, хто в серці й сам прозріє, бо вчення всім тим і світло ж дасть, хто сили й труд втім всім задіє, і сам себе в утиль не здасть, хто день і ніч жне і знову ж сіє, і над собою ж має власть. В життях всіх день і ніч, в ній діє, і з нею в ній себе ж не здасть в утиль, бо жне постійно і сіє.